No, no, no.
Ні, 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 ні.
Ah, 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 ah! I'm not a crazy man anymore!
Ага, я живий! А це ще давніше, ніж після мого чотириденного святкування дня народження, коли я подумав, що мій будинок захопили гіпножаби.
Oh, man. That was stranger than when I was awake for four days straight and thought my house was being invaded by frog people.
І більше того, двері тепер відкриті, і я йду по вас.
And the door's open now! Man, I'm on a roll!
І тепер я йду мстити, і мстя моя буде жорстока.
Murphy's Law can suck it. Hell, is that guy dead?
Ой, а він, здається, хотів відкрити мені двері.
Damn it, I'm a doctor, not a normal doctor.
Тепер навіть якось незручно.
I wonder if he was trying to open the door for me.
А хоча, про що це я?
I feel like an asshole then.
Це вони мене сюди запхали, і ті, хто вижили, досі в мене в списку.
They're on the list. Huh.
Ха-ха, дуже смішно, а тепер відкриватись двері.
Yeah, very funny. Come on, door. Open up. Damn it, what is this?
Не дражни мене!
I already ate those big-ass blasters, which that guy died for.
Я вже пройшов через ті бластери, через які цей малий помер. Тепер давай відкривай мені двері.
How do I stop this useless second guy?
Це якась тупість.
This is bullshit. I Captain Gordon Freeman of the Intergalactic House of Pancakes, ordering you to open!
І я, капітан Гордон Фрімен з міжгалактичного будинку вареників, наказую тобі, відкривайся. Так!
Yes!
Ні!
No! Shit!
Чорт!
Uh, don't kill me!
Е, не вбивай! О, супер, хтось вміє робити штучне дихання.
Oh, good. Somebody knows C P R. I hate to say it, but I don't think I could bring myself to do mouth-to-mouth on the people here.
Ем, не хотілося б цього говорити, але я би нікому з них би не робив би штучне дихання в рот в рот.
Damn it, all the babes are in the biology department.
Ну, хоча дівчатам з біологічного відділення міг би і зробити.
I'd learn how to do C P R on them. That is, unless they really were dead.
Але якщо на цього справді заслуговували.
God, that would be such a turnoff. Don't step on the blood.
Головне не наступити на кров.
And you can just smell the money burning in this place.
Хм.
Just goes to show that...
Я чую, як горять гроші.
Ah, jeez!
А твою ж маму!
God!
Трясся, ненавиджу комп'ютери, чому вони завжди вибухають, коли ними користуються?
I hate computers! Why do they always blow up when I use them?
Ну, або хоча б проходжу повз них. Кістка.
Boned.
Жах, який тут безлад.
Man, this place got romped. I guess I'll start looting after all.
Можна починати цупити звідси речі.
Hmm, I'll get out of here first and come back with a wheelbarrow so I can really do this right.
Хоча я спочатку виберусь, а потім вернуся з друзями, щоб винести звідси побільше. О, ні, ну тільки не цей ліфт.
Oh, not this again. Okay, this time I have to trust with the elevator.
А хоча, цього разу я зроблю все правильно.
Alright, focus.
О, здається, воно не спрацювало.
Oh jeez, this doesn't feel good. I don't think it worked.
Чого так багато кругів?
Why is everything in circles?
Атоми, планети, галактика.
Atoms, planets, yeah.
Ну що, комп'ютер не витримав планку в триста відсотків.
Hey! Boy, we really fucked up this time, huh?
Ну ми ж їх попереджали, ну чому вони нас не слухали? Я ніколи не міг собі уявити, що я побачу каскадний резонанс, не те щоб створити його одному.
Sucks.
О, Гордон, ти живий! Дякую своєму костюму!
You like it?
Слухай, я не можу його лишити одного, а всі телефони вийшли з ладу. Виберись наверх, розкажи, в якому ми становищі, нехай нам поможуть. Я відкрию тобі двері, і впевнений, інші вчені також будуть раді тобі допомогти.
See, that's what I like to hear. How can you help me?
Ех, якби всі так відносились до справи, як ти.
If everyone here had your attitude, we wouldn't be in this mess in the first place.
Е!
Oh my god, what is that?
Ух ти, ці покручі подібні на інопланетян.
Holy crap, that's an alien. I wasn't imagining it.
Do they see this? Hey, I told you all I'm not crazy!
Гей, я вам казав, що я не божевільний.
The proof's right here!
Ось, приклад прямо переді мною. Вони мені нагадують тих створінь із чужого, які стрибали тобі на обличчя.
Wow, it looks like one of those facehuggers from the movie Aliens.
А! Не вбивай мене!
Don't kill me! I realize you're trying to propagate your species, but I'm just not down with the whole laying eggs in my chest cavity thing.
Я розумію, що ти хочеш продовжити свій рід за допомогою моєї грудної клітки, але підшукай когось іншого.
Jeez, that's a lot of blood. Oh, a locked door.
А, знов закриті двері.
You're playing this game again, are you?
Що за хрень?
Fine. Ugh, step in the blood.
Е, прийдеться стати в кров.
There.
Ось.
В доступі відмовлено.
What?
Що? Як ти смієш не коритися моїм наказам?
Dare defy my orders? This is treason!
Це зрада!
I'll have you!
Саботаж!
Hey, wait a minute.
Стоп, той чувак казав, що відкриє мені двері.
I think that scientist said he could open it. I'll ask him.
Треба до нього запитатися. Не дай почути їм твій страх.
Don't let it smell your fear. Hey, you guys have the same tie.
О, та у вас навіть кроватки однакові. Ну, там можеш мені двері відкрити.
Це потужність, вона не виправдовує себе.
Well, that's why you have insurance. Hey, come with me for a second.
Ну, для цього у нас є страховка. Давай відкрий мені двері.
All right. Oh, and don't mind the vicious aliens.
А, і точно, не звертай увагу на цього прибульця. І на цей труп, і на цей коридор смерті.
Or the dead guy. Or the tunnel of blood.
О, точно, давай краще починай своє піп-шоу, що я міг продовжити свій шлях.
Yeah, just start that peep show so we can get things rolling. This next door better not be.
І не дай Бог наступні двері будуть закриті.
Whoa!
Оу! Зелені промені смерті!
Okay, the green beams of death.
Я думав, вони вже в минулому!
I thought we were past this already. Getting a little old.
Ей, давай, може, ти перший підеш.
Hey, why don't you go first?
Спочатку старі, потім жінки, а потім діти.
Come on, age before beauty.
А потім я.
Fine, I'll lead. This right here is why you're never going to get promoted.
Ну ясно, піду я. Так, приготувались.
Okay, here we go. Ah! And he's safe!
Всім привіт! З вами Джонні Кетсфілд, і сьогодні ми пролітаємо крізь зелені промені смерті.
Is that guy not even coming? What a hoser. When I'm in charge, I'll make sure he stays at the bottom of the corporate ladder.
Хех, треба було зробити селфі і вставити кота на фотку.
Actually, I'm not sure I even want this place anymore now that I...
Трясся!
Oh god, one of them's loose.
Ще одна оця хрінь.
Uh, I can't turn back.
Е, назад повернути не вийде, прийдеться йти вперед.
Okay, I can do this. I am a matador. I fearlessness.
Трясся, біжи, Форест, біжи!
Those things bite! Damn it! I'm starting to feel pretty naked without a weapon.
Зараза, воно ще й кусається.
This is such a slap to the face.
Треба знайти якусь зброю, а то почуваю себе як голем.
I've been meaning to take kung fu lessons for years now because I knew there would be a day like today and I would be ready.
Ех, треба було займатися кунг-фу. Знав, що колись прийде такий день, коли воно мені буде потрібно.
But I kept putting it off, and here I am, totally unprepared and not knowing kung fu.
Ну ось, день прийшов, я не маю ні зброї, ні напарника, і ні вмінь.
Procrastination has failed me yet again.
Трясця.
Wait, this is it. This is my chance for redemption.
Ух ти!
It's like my entire life has been leading up to this single moment.
Ось воно. Тепер я точно знаю, що я недаремно ходив на лімбо.
Today, all my work practice pays off. Oh, there it is.
Так, я майстер лімбо!
I am the Limbo Master. Isn't that right, Dead Guy?
Ух ти! Бонус раунд.
Bonus round. Okay, I need to study the pattern.
Так, приготувались.
Hey, is it getting warmer?
Трясця! Я тільки що не отримав безплатну стрижку і лоботомію.
Yeah! Wow! I almost got a free haircut and lobotomy! Damn!
Ей, тут лімбо не допоможе.
Hey, I can't limbo this.
Лазер йде нижче плінтуса.
It goes through the floor.
Це читерство!
That's cheating!
Якась хрень з пекла.
Look at this thing. It's an Etch-a-Sketch from hell! Okay, I'm just gonna have to win.
Е, біс ним, краще просто пройдусь.
Dun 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 dun.
О, це ломик! Супер! Тепер я зможу віддобачити всіх, хто в моєму списку. Я вже уявляю, як це буде виглядати. Я такий заходжу в вестибюль, а вони: "О, Фріман, ми думали, ти загинув." А я такий: "Це ваша остання помилка."
Pop!
Супер!
Okay, time to bring on the pain.
Настав час болю.
Oh, another locked door.
О, ще одна закрита дверка.
I don't think so.
Ха, я так не думаю.
I've got a crowbar. Eat this.
На!
Hey, I can just crawl through here.
О, я тут можу пропусти. Я геній.
I am a genius. God, I love this thing.
Мені це подобається.
I just want to beat stuff up now.
Тепер я зможу тут все переламати. Я давно хотів це зробити, але мені постійно хтось мішав.
Actually, that's all I wanted to do anyway, but now it's so easy.
Не використовувати.
Do not use elevators.
Хм. Трясся! Вони, здається, не жартували.
Oh shit, they weren't kidding.
Двері закриті.
Oh jeez, what do I do? The door won't open. Ah!
Е, і що ж тепер робити?
What should I do? I guess, uh...
Ну. Вибачте!
Sorry! Didn't mean to kill you!
Я не хотів вас убивати.
Oh man.
Ех, надіюся, вони були в моєму списку.
I hope at least they were jerks.
Автор ідеї Росс Скотт. На українську переклав Ревета. Додаткові голоси Ревета. Спеціально для LvivGames.